Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю про все і трішки про в'язання. Отже, сьогодні вівторочок, Який сьогодні день, хто знає? Сьогодні листопад, 13. Вітаю! Сьогодні середа, 13 листопада, і в мене сьогодні перший вихідний, і я тільки що приїхала з міста, зараз 3:30, <laughs> і ось такий от вихідний. Думала, ляжу, поки немає діток, ляжу, посплю, хоч півгодиночки, але завітала до Валентини Фроленко на секундочку на канал і побачила чудовий рецептик пирога і захотіла. Пиріг з грушами, залишу покликаннячко на рецептик, але я робитиму з яблучками, тому що груш не маю. І отак от відпочила, полежала <laughs> і роблю пиріг. Буду готувати, поки немає діток, якраз приготую, вони прийдуть і він вже буде пектися. Тому якось так в мене відбуваються вихідні. Завтра знову маю їхати в місто. Ці папірчики і папірчики на папірчики, і ще на папірчики 8 папірчиків дуже-дуже надихають і дуже дарують гарний настрій на вихідні. Тримаюся, тримаюся, як можу. Ось так от тримаюся, тому що вже немає сил. Але хочу вам сказати, що вчора на роботі дов'язала зайчика, дов'язала точніше йому бронежилет, віддала замовниці, замовниця скинула гроші Світі, яка заливає свічки хлопцям на фронт. Починаю помаленьку її вже підскидати, тому що ще до початку лотереї, ще лотерею я не запускала, тому що, розумієте, не встигаю. Ще навіть іграшки не дов'язані, але вже дівчата підключилися і вже скидають гроші. Все записую в блокнот. Номери лотереї буду надавати в порядкових номерах тих, хто як закидав гроші. І ось так от. <laughs> Тому процес пішов, треба працювати, і дякую дівчаткам, які достроково вже поскидали гроші. Це просто неймовірно. Ось, Свята закаже парафін, буде заливати свічки, якщо дасть Бог мені хоч якогось вихідного, в який я зможу до неї поїхати і допомогти, тому що дуже хочу фізично допомогти. Гроші не вирішують все. Ще вирішує час і праця, тому що час і праця. Світлана, яка займається і цими свічками, і сітками одночасно. Вона теж має свою сім'ю, має діток, має якийсь свій магазинчик маленький, який старається розвивати, але вона практично весь час у підвалі на сітках, тому що люди не йдуть плести, люди зайняті, молоденькі мамочки, які ведуть дітей в садик, замість того, щоб піти поплести сітки, йдуть і кавують десь в якихось альтанках до 12, від 9 до 12, потім шурують по дітей в садочок. Мені, чесно, воно мене мучить, що люди шкодують години свого часу, щоб піти і поплести ту сітку. Останній раз, коли я була, так собі приблизно порахувала, скільки я роблю за годину, і помножила на те, на розмір сітки, і зрозуміла, що для плетення однієї сітки потрібно як мінімум 15 годин. 15, дівчата, для однієї сітки. Ви не уявляєте, скільки кілометрів сіток вже по Україні є з нашого підвалу шкільного. Завдяки нашим павучкам. Ви собі навіть не уявляєте. Але люди втомилися, а замінити їх немає кому. Тому образливо, чесно. Ну, накипіло, вибачте, будь ласка, <laughs> не буду більше піся міздити, тільки оптимізм. Шурую працювати, бо я поки лялякаю, час тіка-така. Дов'язала на роботі вчора зайчика, зайчика віддала, дов'язала грудку для хаски і сьогодні прошию, і шапочки її в'язати не буду, тому що розумію, що це ще додатковий час. Буду готуватися до лотерейки, буду готувати іграшки і пакувати, фасувати, складати списки, записувати якесь відео, запрошення до лотереї і буду розпочинати, якщо з понеділка наступного розпочну, нині середа. Це буде добре, якщо чесно, тому що здається, що там є. На роботі зараз товару багато, роботи багато, здається, ніби і мало би бути і попроще, але ні. Тому немає такого часу на роботі насправді. Ось, вся надія на вихідні, а вихідні ось такі от. Все, налялякала, набалакала, біжу. До зустрічі в наступному вімкненні. Ну, що я вам хочу сказати, мої любі? 3:30 я вам показувала, як замішую тісто. Ну, може, не показувала, а розказувала. Зараз 6:30. І це все, що залишилося, 36 см діаметр форми. Хочу вам сказати, що пиріг пречудовий. Це, можна сказати, бісквіт. Супер, супер пухкий. Дуже легко вдався. Я в захваті. А зараз ми йдемо, звичайно ж, не в'язати, а робити щось зовсім інше, тому що в один з прекрасних днів я погодилася допомогти Ларисочці створити Адвент не створити, бути учасником, однією з учасниць створення адвент-календаря творчого, в'язального, рукодільного, не знаю, як сказати. Ось, тому я біжу зі своїми маленькими ельфиками готувати ці подаруночки, тому що я про це зовсім забула за своїми якимись буденними клопотами. І <laughs> роботи там дуже багацько. Я побігла. Коли прийде час, я вам все покажу. Привіт, дівчатка, вже неділя, тиждень злетів, а показати, в принципі, немає що. Ми займаємося обідом, Андрійко намив і чистить нам картопельку, я її натираю на деруни, тут курочка на салатик і на деруни. Там Аліночка грибочки робить на підливку. Одним словом, займаємося. Настуня прихворіла, ми її не чіпаємо. Бабусечка нам зробила сніданок, обійшла господарку, ми її теж не чіпаємо. Ось, тому готуємо обід і йдемо на мебельний на роботочку. Ось така неділька. Так, тістечко на дерун готове. Начинка для деруна готова. Вона трошки темненька, тому що я купую здешевлені гриби, вони у нас називаються відкриті. І вони темніють, шампіньйончики. Ось, і підливочка, якою будемо поливати перед запіканням, теж готова. Тут морква, цибулька, грибочок, плавлений сирок, трошечки сметанки і вода. І все. Зараз чесночок Аліночка додасть, я вдавлю чесночок і вимикаю. Ось, і зелень, багато кропу. Тому зараз приступаю до виготовлення. Отже, вив'язала Аліночка ось такого сніговичка. Я вив'язала низ, і саме з цих ниточок, це китайська плюшка в дві нитки, два складення, низ вийшов за малим по відношенню до голови, не красиво. Тому я розпустила весь низ і буду перев'язувати швидесенько. Ось така печалька, звичайно ж, бо цілий день дитини робота, але нічого з цим не поробиш. Треба перев'язати, щоб він виглядав плюс-мінус по відношенню попка до голови була хоча б не меншою, так? Привіт, друзі! Вже вечір понеділка, відео мало би бути на каналі, але не все так стається, як нам хочеться. Ми з Алінкою тільки приїхали з міста, мали справи, займалися її здоров'ячком, і тому було не до в'язання і ні до чого. Але що ми робили вчора, я вам покажу. Аліночка протягом 3 минулих днів в'язала сніговиків, тому що ми маємо замовлення на 3 сніговиків. Отже, два ось таких менших сніговичка.
До них ще є ніжки і носики, і один великий сніговик по моєму майстер-класу, схемка іншого автора Sirena Toys. Вона є в Інстаграм, а я просто знімала відеоінструкцію, як це в'яжеться для початківців. Ось такий сніговичок Олаф і ось такий. Аліночка вив'язала його майже повністю, ми наповнили і зрозуміли, що нижня частина замаленька порівняно з головою, геть замаленька. І довелося розпустити нижню частину і перев'язати. Я вчора перев'язала її до половини, і все рівно не подобається. Вийшов якийсь дзвіночок, тому доведеться ще раз розпустити і ще раз перев'язати. Різні нитки по-різному лягають в схемку. Softy Plus прекрасно лягла в схему по бавовні, напівбавовні, по джинсику, а ця ниточка — це китайський плюшик, ось такий шиніл, і він ліг зовсім по-іншому. Тому доведеться ще раз розпустити зараз, і Аліночка буде перев'язувати. Що буду робити я? Ми планували вже сьогодні з цими сніговиками повністю закінчити, але так не вийшло, тому що вчора був мебельний, ми ходили на роботу, якийсь обід, щось таке. А сьогодні їздили в місто. І теж, як ви розумієте, в 11 виїхали, в 7 приїхали, сильно не пов'яжеш. Ось, тому зараз швиденько знімаю відео, щоб хоч щось було на каналі, тому що завтра вже на роботу. Завтра, післязавтра я на роботі, тоді знову два вихідних. Планувала собі багато, планувала відео зняти по лотерейці, пофотографувати іграшки, підготуватися до лотереї, але нічого цього не зробила. Нічого, зроблю через 2 дні, на наступні свої вихідні. Ось, а зараз буду закінчувати. Ні, я не буду. Аліночка буде закінчувати сніговика. А я буду розпочинати котика ЗСУ з плюшки, тому що має бути хоча б 20 см, має бути такий знатний котик ЗСУ. У мене є два ось таких, але вони замаленькі, хоче замовниця більшого. Тому ці по 12-13 см вийшли. Тому буду в'язати щось нове. В п'ятницю вже маю віддати, тому що він має їхати в подарунок людині, яка воює, нашому захиснику. Ось, тому хочу встигнути до п'ятниці, тому часу не так багато, як здається, на роботі взагалі небагато. По шкарпеточках. По шкарпеточках я вив'язала ось такий перехід, вив'язала повністю п'яточку і вже в'яжу основну частину стопу шкарпеточки. Ось, гарна п'яточка куток по майстер-класу Іринки. Буду в'язати, поки мені не надоїсть, тому що справді мені подобається.
Ось, в'яжу відразу дві Magic Loop. Ось так от тут додавала тоненьку ниточку для зміцнення, хоча не знаю, чи потрібне те зміцнення, але додавала. Ось. По шкарпеточках теж є таке невеличке просування. Все, це все, що ми встигли зробити цього тижня. Мало не мало, для мене багато, тому що насправді 3 сніговики за 3 дні – це дуже багато. При тому, що Аліночка теж ходить на роботу. Але її робочий день до 5-ї, тому є час трішки після роботи пов'язати. Ось такі в нас справулічки. Наразі це все. Лотерейка ще не розпочалася, а <laughs> учасники вже є. Дівчатка підключилися, тому ще треба зачекати. Не встигаю. Реально не встигаю фізично, просто не вистачає дня. Але думаю, що якби було більше годин в добі, то би я просто впала і більше нічого нікуди не ходила. Тому добре, що так. Не встигла, значить, зроблю наступних вихідних. Це поки що все. Всім дякую. Всім, навіть не знаю, як сказати, тому що і Суми, і Одеса, і це дуже страшно. Це дуже-дуже страшно, несправедливо. Страшно і несправедливо. Тому тримаємося, як можемо, хто за що може. Хто за надію, хто за віру, хто за рідних, хто за що. Хто за що може, за те і тримаємося. Дякую всім за увагу. Всім до наступного відео. Бувайте, па-па-па-па.